Будинки стали великими, а сім'ї маленькими. Медицина зробила крок далеко вперед, а здоров'я стає дедалі гірше. Ми підкорили космос, але забули, як спілкуватись з сусідами. Майна стало більше, а спокою менше. Ми стали розумнішими, а коли кудись зникла мудрість. Ми навчились поспішати, але розучилися чекати. Ми створили безліч гаджетів, але віддалились один від одного. Ми прагнемо успіху, але втрачаємо здатність радіти простим речам. Ми знаємо, як заробляти гроші, але не знаємо, як бути щасливим. Часи змінилися, але головне залишилось незмінним. Щирість, доброта й любов – те, що робить нас справжніми людьми.